Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні я запрошую вас відвідати лісову школу, у якій ми з вами будемо виконувати завдання, які виконують тваринки у цій школі. Та спочатку давайте привітаємось з тваринками, які тут навчаються, та назвемо їх. Доброго дня, любі тваринки! А хто вчиться у цій школі? Ану, малята, назвіть їх. І ось перше завдання. Нам потрібно розставити ялинки заввишки від найвищої до найнижчої. Скільки всього ялинок стоїть? Багато! А які вони заввишки? Різні. А як можна дізнатись, які вони заввишки? Потрібно прикласти їх одну до одної. Покажіть, малята, найвищу ялинку. А тепер покажіть найнижчу ялинку. Давайте поміняємо ялиночки містами, щоб вони стояли у нас від найвищої до найнижчої. Ось і друге завдання. Нам потрібно побудувати будиночки для ведмедя та зайчика. З чого ми будемо будувати? Відгадайте загадку. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Є у мене рідний брат, а всі звуть мене Квадрат. І ще одна загадка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його Трикутник. Молодці. Скажіть, дітки, а зайчик великий чи маленький? Маленький. А ведмідь великий чи маленький? Великий. Який будиночок для зайчика побудуємо? Великий чи маленький? Маленький. А для ведмедя? Великий. Який квадрат для будиночка зайчика ви візьмете?
Правильно, маленький. З якої геометричної фігури можна зробити дах будиночка? Так, з трикутника. А який трикутник для будинка зайчика ви візьмете? Маленький чи великий? Правильно, маленький. А який квадрат для будиночка ведмедя візьмете? Великий квадрат. А який трикутник для будинка ведмедя візьмете? Теж великий, молодці. Малята, спробуйте вдома побудувати такі будиночки для ведмедика та зайчика. А зараз наостанок, на завершення нашого заняття, відпочинемо та виконаємо рухову фізхвилинку разом з моєю помічницею Вікою. У ведмедя будинок високий, ой-ой-ой, а у зайчика низький, ай-ай-ай. Море розкинулось широке, ой-ой-ой, а струмочок тече вузенький, ай-ай-ай. До побачення, малята, до нових зустрічей!